Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Російська пропагандистська машина продовжує використовувати різноманітні цинічні методи дезінформації. Цього разу фактчекери виявили у мережі фейковий ролик від імені авторитетної міжнародної організації. Мова йде про псевдодокументальний сюжет, який пропагандисти приписали організації «Репортери без кордонів». У цьому сюжеті розповідають, нібито в Україні масово затримують та катують громадян за дзвінки на російські телефонні номери. Виявила цей брехливий сюжет команда проєкту «СтопФейк». Фейкотворці озвучують в ролику вигадані факти і наводять фальшиву статистику. Наприклад, що лише в Сумах відкрито кілька десятків справ за колабораціонізм і навіть є буцімто загиблі від тортур у лапках. Насправді ж, як пересвідчилися фактчекери, репортери без кордонів ніколи такого матеріалу не публікували. Аналітики отримали коментар від керівника відділу розслідувань цієї організації Арно Фроже, який підтвердив, подібні спроби дискредитації відбуваються не вперше. Пропагандисти використовують назви відомих міжнародних організацій, щоб додати правдоподібності своїм вигадкам та подолати недовіру аудиторії до російських джерел. За словами Арно Фроже, така дезінформація прагне маніпулювати довірою людей. Цей фейк вкотре ілюструє характерну для Кремля тенденцію змішувати правду та вигадки, створюючи видимість так званих викриттів у лапках. Однак реальні факти свідчать, що в Україні немає жодних покарань ні за приватне спілкування з громадянами Росії, ні за російськомовні запити в інтернеті. Уявіть, і таку брехню можна зустріти в російських пабліках. Тим часом у самій Росії громадян переслідують за будь-який прояв підтримки України від лайків у соцмережах до квітів біля пам'ятників. Докладніше про цей фейк і його цільову аудиторію та про методи російської пропаганди ми поговорили з Ханною Дейниченко, фактчекеркою проєкту «СтопФейк». Отже, російська пропаганда активно намагається звинуватити Україну в порушенні прав тих небагатьох людей, які симпатизують Росії. Які основні методи пропагандисти для цього використовують, пояснює Ханна Дейниченко, фактчекерка проєкту «СтопФейк».
Отже, на минулому тижні у різних проросійських джерелах, в основному в телеграм-каналах, в твіттер-аккаунтах, поширюється відеосюжет з логотипом, і він буцімто створений організацією Reporters Without Borders, міжнародна організація, яка займається питанням свободи слова та прав журналістів. І в цьому ролику йдеться про те, що правоохоронні органи в Україні нібито масово затримують і дуже жорстко допитують громадян України, які мають будь-які контакти з російськими телефонними номерами або навіть здійснюють Google-пошук російською мовою. Наводиться також так звана статистика про те, що проти таких громадян відкривають справи кримінальні за колабораціонізм, і нібито лише в Сумах станом на початок жовтня було відкрито п'ятдесят шість таких кримінальних справ, і двадцять сім з цих людей нібито загинули в СІЗО від тортур. Але, звичайно, ця інформація взагалі не відповідає дійсності, вона повністю вигадана. Ще, звичайно, цей фейк є абсолютно абсурдним, тому що в Кримінальному кодексі України є чітке визначення того, що вважається колабораційною діяльністю, і ні спілкування з випадковими родичами в Росії, ні використання російської мови в побуті або в мережі колабораціонізмом не вважаються, і на людину не можна відкрити ні кримінальну, ні адміністративну справу. Ні в якому випадку це взагалі не є правопорушенням. І Reporters Without Borders такого ролику також ніколи не випускали. Скоріше за все, його змонтували самі пропагандисти зі стокових кадрів і просто наклали туди текст. Росія більше за все прагне створити ось цю картинку так званого нацизму в Україні і, напевно, найбільш нацистські практики, які вони можуть собі уявити, це нетерпимість до російськомовного населення і останнім часом це ще й нетерпимість до православних. Ця тема стає також дуже популярною в зв'язку з такою критикою на адресу У П Ц. І тому російська пропаганда постійно говорить про авторитаризм і репресії, які буцімто відбуваються в Україні в будь-якій сфері суспільного життя. Це від таких дуже примітивних фейків про те, що дітей заставляють в школах писати вірші на честь Зеленського, до ось таких більш жорстких і радикальних історій про тортури і вбивства правоохоронними органами цивільних громадян.
Сьогодні ми говоримо про фейк, де згадують авторитетну міжнародну організацію для прикриття брехні. Наскільки часто такі маніпуляції зустрічаються у прокремлівській пропаганді, коментує експертка Ханна Дейниченко.
Такі фейки, там, де росіяни використовують якісь авторитетні міжнародні організації чи медіаресурси, зустрічаються надзвичайно часто. І, що дуже цікаво, здебільшого всі ці організації в Росії заборонені, визнані так званими іноагентами, але все одно, очевидно, для російської аудиторії вони несуть якийсь авторитет. Тому що в подібних фейках Greenpeace, бі бі сі, Euronews, Bellingcat фігурують регулярно. Ми звернулися до видання Reporters Without Borders, і представники нам сказали, що це вже далеко не перший, це третій випадок за останні кілька місяців, коли російська пропаганда використовує логотип і фірмовий стиль їхньої організації для створення ось таких фейків, які дискредитують Україну. І цікаво, що саме в цьому конкретному ролику вони використали стокові кадри з одним із працівників Reporters Without Borders. Він якраз розвінчував російську пропаганду навпаки, але вони вставили його уривки в відео, щоб зробити ще одну російську пропаганду, тобто замкнене коло трошки вийшло.
Пропагандистські матеріали, подібні до цього фейку, спрямовані на певну аудиторію, яку легше схилити до віри в такі повідомлення. Кому саме і з якою метою був адресований цей сюжет, пояснює Ханна Дейниченко.
Щодо цільової аудиторії цього фейку, попри те, що в ролику використовується англійська мова, він, скоріше за все, призначений саме для росіян. І англійською мовою ролик зроблений тільки для того, щоб це виглядало серйозно, авторитетно і дійсно нагадувало справжні новини. Мета цього фейка – це знову та ж сама улюблена історія російської пропаганди, яка вже більше десяти років тягнеться, про утиски російськомовного населення, яке вони тут в Україні нібито рятують і захищають від репресій. Тому цей фейк, власне, є дуже передбачуваним і дуже зрозуміло вкладається в цю дуже спотворену і викривлену картинку світу, яку нам представляє російська пропаганда. Я б, напевно, порадила взагалі такі новини, які поширюються в форматі відеосюжетів, буцімто іноземних видань, просто ігнорувати, тому що дійсно останніми місяцями це головний формат російської пропаганди. Я впевнена, що за кілька тижнів чи місяців вони придумають щось нове, але поки що всі їхні фейки саме так і виглядають, тому на них взагалі краще не звертати уваги. Але, напевно, найкраща, найуніверсальніша і така дуже очевидна порада – це просто стежити за джерелами, які ви читаєте. Не треба підписуватись на анонімні канали, просто читайте офіційні видання і тоді все буде нормально. Також уважно треба ставитись до фейків, які розповідають про такі дуже емоційно заряджені події, про щось таке дуже радикальне, екстремальне, жорстоке, що має миттєво викликати у аудиторії обурення, тому що вони легко поширюються, їх активно репостять, навіть не перевіряючи. Але саме такі матеріали мають викликати підозру в першу чергу.
Отже, ми слухали коментарі Ганни Дейниченко, фактчекерки проєкту «StopFake». Ну і щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня, звучить «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.